Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітання.
Я дуже радий вас бачити. Добрий день.
Стосовно першого траншу з обіцяних 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, який має надійти до України вже в березні, це у нас планова дата, пане Олеже?
Ну, знову ж таки, дивіться, це перша можлива дата для того, щоб отримати гроші після остаточного прийняття рішення по програмі в 50 мільярдів. Хочу нагадати, що це програма на 4 роки. І на відміну від попередньої програми, яка була на 23 рік, і яка, власне, дала Україні 18 мільярдів євро, ця програма дуже чітко поставлена залежність від успіху українських реформ, які є погоджені з Україною, Євросоюзом на шляху України до європейської співдружності. Тобто, по суті справи, за кожною копійкою, яку нам будуть надавати європейці, стоять результати тих реформ, які ми маємо здійснювати. Це і по посиленню боротьби з корупцією, це і реформа судочинства, там багато є, там величезна, скажімо, дорожня мапа. Так от, європейці кажуть, якщо ви хочете більше грошей на протязі, наприклад, 2024 року, зробіть більше санкцій. По суті, кожна реформа до деякої міри монетизована, і це в якійсь степені дає більший стимул для того, щоб Україна пришвидшувала процес реформування власної політичної системи і питання, які на сьогоднішній момент хвилюють в тому числі і українське суспільство. А в цілому, ще раз повторюю, це 50 мільярдів євро на 4 роки, це десь приблизно 17 мільярдів з цієї суми – це гранти, останні – це є кредити, інвестиції. Тобто, по великому рахунку, це гроші надзвичайно потрібні Україні, і вони прийдуть в державний бюджет в якості того фінансування, яке візьме на себе ті соціальні зобов'язання держави, що має, власне, Україна по відношенню до громадян. Це дає можливість отих 1,7 трильйона гривень, що Україна збирає у вигляді податків і зборів, направити на воєнні цілі. Тому що, ще раз повторюю, жодна копійка макроекономічного фінансування за її умови надання не може бути використана на воєнні цілі.
Угу. Тобто це буде цільове призначення саме застосування на забезпечення соціального фонду, пенсії, зарплати, виплати, вірно? Таким.
Тобто всі соціальні зобов'язання, субсидії, тобто допомога малозабезпеченим, 350 мільярдів перерахувань з державного бюджету в пенсійний фонд. Ну, тобто оцей весь комплекс, що є, становить соціальні зобов'язання держави. Та, там же ж є і заробітні платні бюджетникам, вчителям, лікарям.
Угу. Пане Олеже, що стосується російських активів конфіскованих, є багато там юридичних моментів, так, але загалом, наскільки це може нам допомогти? От як ви бачите взагалі подальше вирішення цього питання з конфіскацією активів і з поверненням цих грошей Україні?
З вашого дозволу трошки вас поправлю. Можна? Вони не конфісковані, вони заморожені.
Угу.
Це різниця. Конфісковані активи передбачають зміну права власності. На сьогоднішній момент активи, які заморожені в Європейському Союзі, вони лишаються у власності Російської Федерації. Вони мають дипломатичний імунітет, це суверенні активи, але треба розуміти наступне. Дійсно, на сьогоднішній момент активно обговорюється питання, яким чином їх можна використати для відновлення економіки України. І одним з цих варіантів є отримання фінансування під гарантії цих заморожених активів. Ну, коли ми з вами говоримо отримання фінансування, тобто має бути інвестор, має бути фінансист, який готовий буде давати гроші в якості гарантії, бачучи заморожені активи. Тобто це питання, яке є достатньо серйозним і яке сьогодні активно обговорюється. Другий варіант – це використання так званих незвичайних доходів від заморожених активів. Що це значить? Це значить, що достатньо велика кількість цих російських активів були спрямовані, власне, існують у вигляді цінних паперів європейських країн. Тобто росіяни вкладали гроші в облігації у європейських країн. Всі ті облігації обліковуються у реєстратора, вони всі відповідним чином є знерухомлені, але по ним нараховуються доходи. Ті доходи надходять на відповідні рахунки, до речі, цей рахунок вже відкритий. І теоретично сьогодні обговорюється можливість використання доходів, тобто не самих заморожених активів, а доходів від використання цих активів в інтересах України. Ну і третій варіант, який запропонувала Бельгія, власне, вона на сьогоднішній момент є одною з країн, в якій заморожена найбільша кількість російських активів, це спрямування для України податків від доходів на заморожені російські активи. Власне, оцей третій варіант є найбільш вірогідним, тому що, по суті, податки є власністю Королівства Бельгії і жодним чином на нього ніхто не має будь-яких там зазіхань зі сторони Російської Федерації. До речі, ідея використати доходи вже викликала в росіян реакцію. Вони будуть подаватися в європейські суди для того, щоб блокувати подібні рішення. Знаючи європейську юрисдикцію, це може затягнути достатньо довгий період часу. Тому, власне, На G7 сьогодні, найближчий час, коли вони будуть зустрічатися, будуть обговорюватися різні варіанти можливого використання російських активів. Там, безперечно, мають свою позицію Сполучені Штати Америки. Вони зробили достатньо великий крок в підготовці нормативно-законодавчої бази щодо використання заморожених російських активів в інтересах України. Так що, ну, подивимося, як воно буде. Але в будь-якому випадку це не відміняє надзвичайно великої важливості виділення Європейським Союзом отих 50 мільярдів євро, про яких ми з вами починали говорити.
Пане Олеже, ще 2 хвилини в нас до новин залишається. Скажіть, будь ласка, чи не на цьому фоні, ви, певно, читали, Національний банк України зробив свій макроекономічний прогноз на 2024-2025 роки, і от там стосовно того пункту про зростання ВВП на 25 рік 5,8%. От звідки такі оптимістичні очікування?
Ну, дивіться, там же ж і цього року ми плануємо отримати 37 мільярдів доларів, на 25 рік планується отримати 25 мільярдів у вигляді макрофінансової допомоги. Але там є один маленький нюанс. Він полягає в тому, що Національний банк в якості припущення закладає можливість різкого зменшення безпекових ризиків в 2025 році. І в зв'язку із цим вже планує процеси відновлення української економіки. Дуже багато залежить в дійсності від того, як швидко закінчиться війна перемогою України. Тобто, коли ми з вами говоримо про безпекові ризики, власне, це є закінчення війни. Ми розуміємо з вами, що інвестори дуже обережно йдуть в країну, яка воює. І вже на сьогоднішній момент з'явилися моменти, пов'язані із страхуванням військових ризиків. Власне, це дало можливість дуже сильно наростити обсяги експорту української продукції через зерновий коридор. Власне, через застосування, скажімо, страхування ризиків, пов'язаних з війною, вдалося зменшити загальну суму страхування і збільшити можливості, власне, використання цього зернового коридору. До речі, він на сьогоднішній момент по обсягах практично наблизився до довоєнного рівня. Тобто це надзвичайно важливий момент.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Пане Олеже, дякуємо вам за вашу аналітику. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, а